Час, як душа знемогла у стражданнях, занепадає мій дух. Вірю, що посеред моря скитання ти є найкращий мій друг. Знаєш ти все, милосердний учитель, бачиш, як важко йти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти. Знаєш ти все, милосердний учитель, бачиш, як важко йти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти. Час, як душа від страждання стомилась, згадуй, що я муж скорбот. Вір, що мені відрада і сила серед біди і невзгод. Знаєш ти все, милосердний учитель, бачиш, як важко йти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти. Знаєш ти все, милосердний учитель, бачиш, як важко йти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти. Може, й друзі невірні порою, кажеш мені, не сумуй, я кращий друг твій, я завжди з тобою, в небо свій погляд спрямуй. Знаєш ти все, милосердний учитель, бачиш, як важко йти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти. Знаєш ти все, милосердний учитель, бачиш, як важко йти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти, все на добро вам сказав наш Спаситель, все це послав мені ти.